Мої шанування від учора на каналі TVi о цій порі щодня нова програма «Знак оклику про вибори». Все про виборчі перегони, про кандидатів, виборців, партійні списки, мажоритарні округи, скандали, конфлікти, технології та провокації парламентської виборчої кампанії. Сьогодні розпочалася чергова остання сесія Верховної Ради шостого скликання. Цей склад повністю контрольованого президентом Януковичем парламенту доживає останні передвиборчі місяці. От цікаво, якими вони будуть, що відбуватиметься під склепінням Верховної Ради, які законопроекти голосуватимуть понад усе, а які, навпаки, відкладуть у довгу шухляду. Чи так само напролом пертиме владна коаліція партії регіонів? І що робитиме об'єднана опозиція «Батьківщина»? Як агітуватимуть та як епатуватимуть виборців ті з народних обранців, які ходитимуть на сесійні засідання в ці останні дні? Про це і не тільки ми говоритимемо сьогодні у нашій програмі. І почнемо з короткого сюжету. Початок останніх днів шостого скликання Верховної Ради України.
Перше засідання одинадцятої сесії Верховної Ради шостого скликання відкрилося традиційно гімном України, а завершилося несподівано швидко, вклавшись у короткі дев'ятнадцять хвилин.
Прошу проголосувати за цю постанову. За двісті п'ятдесят шість рішення прийнято. Ранкове засідання Верховної Ради України оголошую закритим.
В цей короткий відрізок часу встигли втиснути лише два виступи. Прем'єр-міністр Микола Азаров закликав ухвалити бюджет дві тисячі тринадцять іще на цій сесії. А голова Ради Володимир Литвин похапцем натякнув на екстраординарність сесії у зв'язку з наближенням парламентських виборів.
У нас що не сесія, то важлива подія. Ця сесія розпочинається в період, який багато в чому визначить майбутнє країни, як мінімум до дві тисячі двадцятого року. У політичній, економічній сферах.
Одразу після закриття засідання об'єднана опозиція розказала, що половина її бійців буде брати участь у засіданнях Ради, а інша – у виборчій кампанії в мажоритарних округах. Арсеній Яценюк заявив, що до виборів не чекає від Ради нічого.
Треба відверто і чесно сказати українцям, цього парламенту вже дуже давно немає. І те, що Верховна Рада України навіть не знала, яким чином відкрити сьогодні порядок денний сесії, і вони побоялись дати слово опозиційним депутатам, свідчення того, що цей парламент помер.
Для нас дуже важливо, щоб в Україну прийшли зміни. В Україну повинна прийти нова політика, нова якість політики, нові члени парламенту, які не думають про те, як збагатити президента і його оточення, які не думають про те, як списати мільярдні борги з приватних компаній, які їм належать, які не ділять бюджет і не розкрадають кошти, а які дійсно здатні привнести зміни в країну.
На питання, чи не відчуває провладна більшість у Раді розгубленості, голова парламентської фракції Партії регіонів Олександр Єфремов наголосив: жодних сумнівів у тому, що його сила отримає перемогу на виборах, немає.
Позиция нашей фракции заключается в том, что мы должны в рамках текущей сессии, несмотря на то, что будет откладывать, безусловно, политичес-, на политическую основу э, проводящаяся предвыборная кампания, и вы видели это в рамках предыдущего выступления, люди начинают заниматься чистым популизмом, хоронить там парламент, рассказывать какие-то небылицы, пугать население по поводу э, различных вещей, которые происходят. Смогу заверить только одно, что ни выборы, ни какие-то другие вещи не повлияют на нормальное развитие государства. У нас будет по-прежнему наша крепкая валюта и не будет никаких э, чрезвычайных ситуаций, которые предрекают, предрекают те люди, которые хотели бы ухудшить положение дел в нашем государстве.
У нас в гостях заступник голови Верховної Ради Микола Томенко. Добрий вечір.
Вітаю.
Чому такий відверто неробочий настрій у парламентарів? дев'ятнадцять хвилин і все. Так сподобалося відпочивати, що й працювати особливо не хочеться. Ви теж у президію не ходите, до речі, а перший заступником залишаєтесь.
Ну, моя ситуація проста. Більшість не хоче голосувати за мою відставку. Я думаю, це пов'язано з тим, що проблема полягає в тому, що тоді повністю буде зрозуміло, що це парламент перетворено на партійні збори партії регіонів і, як я кажу, так, хит, і їх хитродупих союзників, які на виборах говорять, що вони проти олігархів, а насправді голосують з партії регіонів. Тобто це буде однопартійний парламент. Тому я для того, щоб не було ніяких питань, я налаштувався сьогодні працювати і був в сесійній залі. Я буду працювати в сесійній залі як народний депутат, працювати по законопроектах, ну, сидіти в президії з керівництвом парламенту, яка, які провели антинародний і антидержавний мовний законопроект, і на позачерговій сесії, скажімо, набралися кредитів від Китайської Народної Республіки, яка тепер буде нам сільське господарство розбудовувати, чи, скажімо, створили земельний банк і підготувавши земельну реформу всупереч настрою людей. Тобто я з моральної точки зору, ну, я не можу бути в президії Верховної Ради, навіть якщо не проголосували мене з відставки.
Чому, Чому дев'ятнадцять хвилин тільки пропрацювали, я ж у четвер зберетеся, і що буде?
Ну, перше, мені здається, що позиція президента, ну, президента умовно, звичайно, не президент прораховує ситуацію, а адміністрація президента і команда президента, значить, ну, вона дивиться банально на ситуацію, що е, сьогодні парламент в, під контролем парламентської більшості, це якби як валіза, і, і жалко кинути, і вона не потрібна. Тобто, не, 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 ну, а нема смислу за що голосувати, тому що формально є тільки бюджет.
Як не потрібно, а голосувати.
Бюджет, який треба прийняти передвиборчий десь в листопаді, щоб показати, що в цьому бюджеті будуть там фантастичні субвенції, для, буде безплатне морозиво для всіх дітей, значить, квіти там, чи памперси для всіх новонароджених, для дороги для всіх сільських і районів там, і так далі, і так далі. Хоча насправді я вас поінформую, якщо ви звернетесь зараз до будь-якого міського голови, навіть з партії регіонів, і запитаєте його: друже, а як у вас, значить, оці субвенційні кошти на Ж К Х, на дороги, він, значить, я думаю, ненормативною лексикою вам скаже, що два місяці державне казначейство фінансує лише заробітну плату і пенсії. Не фінансується жодне, жодний рядок із інших проєктів, які покликані забезпечувати діяльність місцевого самоврядування. Ну, який бюджет буде
Але бюджет буде прийнятий, буде ухвалений до.
до виборів, щоб показати, звичайно, він буде ухвалений, я думаю, що в, ухвалений десь на початку або середині жовтня, для того, щоб показати, який проєкт чекає, фантастичний, народний і багатий проєкт чекає Україну.
Е, до...
Тому все решта це не потрібно сьогодні ні президенту, ні парламенту, чи ні партії регіонів. Чому ще не потрібно? Тому що там серйозні проблеми, насправді. Значить, ну, десятки людей не будуть депутатами партії регіонів. Тушок всіх кинули реально. Тобто їм обіцяли або в списку, або в округах, щоб ви розуміли, є округа, де йде, наприклад, по чотири чи п'ять представників від партії регіонів або близьких до них структур. Від партії регіонів йде один від Клюєва, один від Льовочкіна, йде один з реформи заради майбутнього, один йде, значить, бізнесмен, який заплатив губернатору спеціально гроші.
Давайте повернемося до парламентської зали.
Тобто від влади йде по чотири кандидати. Вони бояться.
До парламентської зали, потім про вибори.
Так.
У парламентській залі тактика дій опозиції яка?
Тактика дії дуже проста. Ми після мовного законопроекту, який неконституційний, народний і шахрайський спосіб прийнятий, і низки інших законопроектів, ми тлумачимо діяльність теперішньої Верховної Ради як діяльність органу, який діє проти інтересів українського народу. Тому що і парламентська більшість, і характер її діяльності суперечить тому, що думає український народ. Тому ми не голосуємо, ми виділяємо групу людей, які є фахівцями. На кожен день ми виділяємо інших людей, які є фахівцями по конкретних законопроектах. Вони пояснюють нашу позицію. Ми не голосуємо, оскільки нема персонального голосування. Якщо буде персональне голосування, ми голосуємо. Якщо нема персонального голосування, ми не беремо участі в цьому незаконному дійстві. І проти кожного законопроекту, якщо він проти державних інтересів, ми готуємо юридичну базу, як його скасовувати в наступному парламенті. Тому ми здійснюємо парламентський контроль, Ми здійснюємо, так мовити, інформування населення, що відбувається в теперішній Верховній Раді, яка перестала бути парламентом України, і готуємося до наступного парламенту. Якісь інші функції цей парламент вже не здатний зробити, як я вже кажу, тому що всередині конфлікти наскільки сильні, що і сама більшість боїться цього парламенту, і, чесно кажучи, була, була в них можливість, вони, я думаю, вони б скасували діяльність парламенту до завершення виборчої кампанії.
Але, тобто, для опозиції все ж таки парламент залишається певним майданчиком для інформаційних е, заходів, для піару.
Звичайно, для нас важливий майданчик в тому плані, що ну, ми кожен день маємо якусь е, конфліктну історію.
Для...
Значить, десь, вибачте, побили людину, десь арештували людей. І, звичайно, сьогодні на центральні канали ж попасти неможливо, хоча б інформувати і впливати на ситуацію, щоб хоча б прокуратура перевірила, чи, скажімо, поінформувати і випустити затриманих наших активістів в ситуації. Тому, да, це територія інформування про те, що відбувається в країні, це територія парламентського контролю. Врешті-решт, і в ситуації з вашим каналом, ми сподіваємося, що і парламентський комітет з питань свободи слова, сподіваємося, що завжди, до речі, в найгірші часи парламент напередодні виборчої кампанії мав спеціальну комісію, яка контролювала виборчу кампанію і, і проводила або парламентські слухання про те, як працюють засоби масової інформації. В найгірші часи, кучмівські часи, коли я був головою комітету з питань свободи слова від опозиції. Тому я сподіваюся, що і контроль за діяльністю засобів масової інформації, контроль в тому розумінні, щоб засоби масової інформації діяли по закону, їх не закривали, тому що вони щось неправильно говорять про президента чи про владу, такі функції парламентського контролю так само нинішня Верховна Рада мусила б здійснювати.
Спікер Литвин сказав, підтвердив голові комітету, що зі свободи слова та інформації, що на цьому тижні буде розглядатися питання про відключення з кабельних мереж каналу TVi у сесійній залі. Ваше відчуття, це буде чи ні?
Ну, поки що я це не вірю, тому що, дивіться, четвер у нас чітко спрогнозований, четвер дуже складний день, це в основному друге читання, це законопроекти з пропозиціями президента. Тобто у нас опозиційний день середа, він зліквідований. Тобто теоретично ми можемо в п'ятницю щось придумувати, але в п'ятницю звіти слідчих комісій, там передбачено дві слідчі комісії, по каналу слідчі комісії не створені, тому мені здається, що поки що на цьому тижні шансу мало. Це може комітет питань свободи слова зібратися, а над тим, щоб інформація була про ситуацію з TVi, там, з іншими медіа на парламентському засіданні, це треба нам активно пропрацювати. Ну, в даному випадку я ще залишаюся заступником голови Верховної Ради, поки не проголосували мою заяву. І як я теж куратор і, зокрема, і комітету з питань свободи слова, я буду робити все, щоб це питання слухалось. Можливо, не на цьому тижні, так через тиждень, але цілком очевидно, що я от особисто був свідком того і можу підтвердити, що влада закриває канал, не якісь там ліві кабельні мережі. От перед тим, як я приїхав в Малин в Житомирській області, вас відключив Не оператор, а підприємство, засновником якого є райрада і райадміністрація. І добре, що я приїхав, що я, відповідно, там зустрівся з різними депутатами, посадовцями, сказав: друзі, ну це ж е, кримінальна відповідальність, якщо влада відключає канал без ніяких підстав і так далі, і так далі, ви ж засновник. І вони порадилися і включили через день. Ну це виключення добре, що Малин включився, але дев'яносто...
Тобто ви так адмінресурсом на них трошечки притисли, да?
Да. Да, ні, знання законів, знання законів. Але насправді те, що влада виключає, це абсолютно очевидно. Тому що і Нацрада сьогодні є підрозділом адміністрації президента, це абсолютно очевидно.
Хоча наполовину сформована парламентом.
Ну, а з парламенту, ну, парламентської більшості, бачите, парламентська більшість не пішла на те, як ми були, коли Тимошенко була прем'єром, ми ж йшли на те, що половина формується більшістю, половина опозицією, четвірка, два ті, два ті. Зараз повністю сто відсотків це Національна рада, партії регіонів і комуністів, чи, скажімо, близькі до них структур. Тому сьогодні Нацрада діє як інструмент влади. І якщо їм сказали, що TVi не повинно бути в ефірі, то значить його, вони його виключають.
Сьогодні голова Нацради Манжосов сказав, що вони будуть перевіряти, чому це кабельники так масово вимикають TVi, і, бува, не вимикають вони ще когось, окрім TVi. Так ніби ще когось справді вимикають.
Ну, я думаю, що це теж гра, тому що ми, ми пройшли історію, скажімо, по Дніпропетровщині, там Донеччині цієї історії, зараз маємо історію з волею, коли оператори кабельного мовлення знають, яка позиція влади і Національної ради, вони діють адекватно. Коли вони знають, що Національна рада і влада, умовно кажучи, стимулює таку діяльність, вони діють в такий спосіб. Я думаю, що зараз ми в такій ситуації, що у нас два інструменти є дуже важливі. Це українське суспільство, яке мусило б реагувати на те, що їх позбавляють права дивитися альтернативну точку зору на ситуацію в Україні. І це, звичайно, міжнародна спільнота, яка, яка, я думаю, і після відповідного конгресу редакторів отримала інформацію, що відбувається в Україні. Я думаю, що сьогодні, як ніколи, загроза свободі слова стає одним з інструментів впливу на зміну ситуації в Україні, тому що ми проходили це і в дві тисячі другому - дві тисячі четвертому році, коли нищення свободи слова було дуже важливим фактором, щоб суспільство змусити бути більш активнішим. Мені здається, що сьогодні, коли відключають канали, які люди звикли дивитися, чи, скажімо, там відключають або забороняють там випускати якісь, чи душать газети, чи місцеве там радіо, чи ще щось, я думаю, що це мусило б стимулювати суспільство бути більш дієвішими. Не просто теоретично говорити про те, що в Україні забороняють свободу слова або об'єктивні медіа, а на рівні там виступів, на рівні звернень, на рівні мітингів. Я знаю, що багато людей збирає підписи, щоб TVi вмікнули.
в-, повернули назад. Я думаю, що і наскільки я поінформований, в Києві там у суботу збирається мітинг.
В суботу, восьмого вересня, ми збираємо акцію протесту, куди запрошуємо всіх небайдужих на Михайлівську площу о дванадцятій.
Да, я думаю, що, да, що це той випадок, що треба не мовчати, бо не, не, не лише канал TVi і опозиція може це зробити. Я думаю, все суспільство може це зробити спільними зусиллями.
Повертаючись до теми парламентської роботи, ви сказали, День опозиції скасовано середа, коли ви мали ініціативи, мали право на якісь ініціативи, скасовано цього тижня чи взагалі?
Цього тижня, цього тижня. Але ви, я мушу сказати саму інформацію, що е, насправді ми пішли радикальним шляхом. Ми сказали про те, що ми відкликаємо всі свої законопроекти, тому що навіть коли ми ініціюємо, тобто ми готові е, і, і вважаємо за необхідне, скажімо, слухати певних посадових осіб, тобто ми діємо як опозиція з точки зору парламентського контролю, а е, да, про, про п'ятницю і, серед, і на середу так само можемо поставити якісь питання.
Мова йде про п'ятницю, про День уряду, коли урядовці приходять і ви можете їм задавати питання.
А законопроекти, ну, нема смислу. От я вам приводу приклад, наприклад, моїм законопроектом, який актуальний для сільської місцевості, коли м, там рік мені обіцяли, що не будуть закриватися малі сільські школи, бо мій законопроект про те, що дозволити комплектність класу зменшити до трьох дітей з п'яти. Всі це підтримують. Рік це мені обіцяли на дні опозиції. І в кінці кінців законопроект не прийнятий, і школи сьогодні сільські знову закриваються. Тому е, ми перевірили, як діє влада, і сьогодні виносити законопроекти з опозиції, отримувати сімдесят голосів немає жодного смислу. Тому е, резонансні питання для контролю, як, наприклад, ситуація з TVi, як, наприклад, ситуація там з перебуванням в тюрмі Тимошенко, який не дають потелефонувати там родичам по телефону, хоча всім іншим можна це робити. От такого плану, чи, скажімо, як іде виборча кампанія, іде тотальний підкуп людей, де голова адміністрації своїм кандидатам іде і каже, що товариші, от ми асфальтуємо вам дорогу, значить, оказується, що асфальтують дорогу взагалі-то з бюджету, половину вкрали грошей, що на асфальтування дорог, а половину вкладають за наші гроші і розповідають, що це робить партія регіонів конкретний кандидат. От такі речі, звичайно, треба контролювати і про них говорити.
Дивіться, під час виборчої кампанії справді можливі доволі радикальні екстремальні речі по всій країні в е, округах. Е, таким чином, усуваючись від е, такої відвертої боротьби саме на майданчику у парламенті, від того ж таки блокування, як я розумів, ви не будете йти на такі надзвичайні кроки. Ви, ну, даєте змогу своїм опонентам, ну, знову ж таки, традиційно звинувачувати вас у бездіяльності. І потім, чому ви вважаєте, що, що, так би мовити, розгляд ваших законопроєктів не є доволі ефективним механізмом тієї ж таки агітації або доведення своєї думки до виборців? Хай навіть за нього голосують там сімдесят-вісімдесят людей. Ну, звісно, але Результату нема, але сам процес.
Ну, дивіться, ну, свою точку зору ми можемо представити, з ким розглядаєте законопроекти, які уряд подає. Тому що насправді сьогодні більша біда в тому, які законопроекти подає влада. От я сказав, наприклад, сесія позачергова, на якій ми не були присутні. А ви знаєте мою позицію, що я вважаю, що треба ходити, щоб були представники на кожній сесії і говорили нашу позицію. Хай буде десять людей. От я ще один приклад, можливо, не так багато людей в сільській місцевості дивляться ваш канал, але ну, такого маразму, значить, щоб взяти три мільярди доларів кредиту в Китайської Народної Республіки, щоб купувати в неї насіння сільськогосподарських рослин, ну, такого ще ми не мали, що ми, Україна, купуємо насіння сільськогосподарських рослин і мінеральні добрива, бо в державі немає грошей, влада так докерувалась партії регіонів, що немає чим зарплати і пенсії платити. Тобто ми, ми скоріше мусимо не допускати прийняття якихось абсурдних законопроєктів, а не лобіювати свої. Тобто сьогодні в нас превентивна функція. І друга річ надзвичайно для нас важлива. От я як людина, яка теж об'їздила дуже багато регіонів, сьогодні ми єдина політична сила. Я маю на увазі об'єднана опозиція «Батьківщина», яка здатна спілкуватися з людьми під час виборчої кампанії. От я приїжджаю, значить, ми на центральній площі, бо мені ж будинку культури не дають більшості регіонів, чи я депутат, чи заступник голови Верховної Ради, яка різниця? Значить, я на вулиці, в центральній площі збираю людей, і ми єдині, які спілкуємося з людьми напряму. Тобто регіони ж бояться приїжджати. Інші партії, вони віртуальні, в них там чи футболіст, чи актор, який же не знає, що говорити, чи один політик. А ми не можемо відмовитися від ведення виборчої кампанії, зустрічі з людьми тільки тому, що збирається сесія і наших там сто п'ятдесят чи сто сімдесят депутатів повинні сидіти. Тому я думаю, що те, що ми запропонували, це більш ефективний шлях. У нас є, умовно кажучи, двадцять людей, які фахово розуміються на конкретних законопроектах. Вони говорять альтернативну точку зору опозиції. Ми формуємо юридичні підстави неможливості прийняття законопроекту, якщо він не в інтересах держави, можливості його скасування пізніше. А більшість людей зустрічається з людьми і пояснює нашу позицію, бо йде виборча кампанія, і інших шляхів, як зустрічатися з людьми і доносити свою точку зору, на жаль, ми не маємо.
Пане Миколо, дякую за те, що прийшли до нас. Спасибі. Продовжуємо програму від серйозного до смішного. Виборча кампанія в Україні у своїй скандальності подекуди дуже весела. Зірка політичного епатажу, позафракційний парламентарій, кандидат у депутати у Чернігівському виборчому окрузі номер двісті вісім Олег Ляшко на одній зустрічі з виборцями накинувся на свого конкурента Михайла Голицю. Той довгий час був керівником найбільшої будівельної компанії України «Київміськбуд». Ляшко обурився тим, що Голиця нібито розповсюджує проти нього брудні листівки, пов'язані з скандальною відеоплівкою, яка потрапила у мережу два роки тому. На ній, як відомо, Ляшко нібито зізнавався в інтимних стосунках із чоловіком. Отже, майстер парламентського епатажу Ляшко проти найбільшого будівельника країни Голиці.
Ось подивися, Михайло, ти кажеш, у мене дружини нема, ось моя дружина. І моя донька, і моя донька, яка пішла в четвертий, він розказує про те, що в мене дитини нема, у мене...
Олег Валерійович.
Оце гімно розповсюджує.
Олег Валерійович.
Знову про веселе, але вже не таке скандальне. Справжнім політичним хітом за останні два дні стало відео про такого собі київського клоуна Валеру. Цей веселий персонаж вже понад два десятки років розважає киян і гостей столиці жонглюванням на Хрещатику. І от вперше до клоуна Валери причепився міліцейський патруль, вимагав дозвіл на вуличні виступи. Із наближенням виборів, таке враження, влада навіть у вуличних артистах вбачає загрозу режимові, смішно та й годі. Але Валера не злякався міліціонерів і під оплески глядачів відповів їм довгою політичною тирадою, яка перетворилася на яскраву передвиборчу промову.
Я протестую против фашистской власти на Крещатике. Я протестую против милиционеров, которые выступают за воров и бандитов. Вы являетесь сегодня бандитами. Вы выступаете, мешаете нам работать. Какое разрешение? Дамы и господа, имею ли я право разрешения на жонглирование?
Да! Да! Свобода!
Работать нет?
Да! Да!
Ребята, вы такие же молодые ребята, как и мы. Если люди, генералы, боятся жонглеров, это воровская власть на Крещатике. Поэтому сегодня выборы. Мы не будем голосовать за банду Януковича. Мы не будем голосовать за партию регионов, которая гоняет артистов. Поэтому мы не будем подчиняться воровской власти.
Гумор і сміх, як відомо, найстрашніша зброя проти диктатури. Цей випадок наочно показав, що подекуди навіть клоуни сильніші за репресивний міліцейський апарат. Головне – не боятися. Не бійтеся і ви. Приходьте на акцію підтримки каналу TVi у суботу, восьмого вересня о дванадцятій нуль нуль на Михайлівську площу у Києві, а також на центральні майдани обласних центрів. Захистимо разом свій простір свободи. Щасти вам!